Ну що, ребятки, привіт! Ми в Неаполі. Ну тут зовсім інша, звісно, погодка. Тепло, схоже чимось на Індонезію. <laughs> Ну, скажімо так, по теплу, люди на байках їздять. Помпей затопило, получається, лави. І оце Ерколано теж сильно пострадало. Просто Ерколано маленьке містечко, його, можливо, так багато не знали. Але от така тут теж була біда, бачите? Коли заходиш в під'їзди в їхні, заходиш в їхні такі от навіть ресторанчики, кафешки, і вони прям відчуваються стороною, відчуваються дуже сильно. В нових місцях ми відчуваємо себе по-іншому, живемо по-іншому, і це прекрасно. Нехай у вас також буде можливість їздити, подорожувати, отримувати нові нейронні зв'язки. Всім чудового дня!